Думали, це просто овоч, а він може зберегти або зруйнувати ваші вітаміни. Вам подарували кабачок, і ви думаєте, що з ним робити – сушити, смажити, запікати, консервувати. А знаєте ви, що спосіб приготування може зменшити кількість вітамінів або збільшити навіть удвічі? Дослідження, цифри, фото і навіть шокуючі факти про мікрохвильовку. Це відео змінить вашу стратегію на кухні. Мене звати Ольга Степанова, і я нутриціологиня, медикиня, хілс-коуч і популяризаторка доказової нутриціології. Тут я перекладаю мову досліджень на мову щоденного харчування. Підписуйся і натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити, як перетворити їжу на лікування. Дослідження журналу Food Science and Biotechnology показало, спосіб приготування радикально змінює вміст вітамінів у овочах. Руйнування вітаміну С при термічній обробці було найбільшим, особливо при варінні. Це було видно на прикладі мангольду. Бланшування також призвело до значних втрат вітаміну С, особливо в шпинаті. А от найменші витрати були зафіксовані при мікрохвильовій обробці, де збереження вітаміну С перевищило дев'яносто відсотків для шпинату, для моркви, для батату і броколі. Це пов'язано з тим, що при мікрохвильовій обробці та приготуванні на пару використовується мінімальна кількість води і більш короткий час приготування, і це дозволяє краще зберегти вітамін С. Результати показують, що мікрохвильова обробка призвела до найбільших втрат вітаміну К в хризантемі і мальві. Це така традиційна зелень в Кореї. Але найменші втрати були в шпинаті і мангольді. Цікаво, що приготування мангольду і перили на пару і в мікрохвильовій печі збільшило вміст вітаміну К в порівнянні з сирими зразками. Це може бути пов'язано з тим, що клітинні стінки рослин зруйнувались і вітамін К вивільнився. Що ж стосується вітаміну Е. Якщо готувати зелені листові овочі, такі як броколі, мангольд, шпинат, це призводить до збільшення вмісту альфа-токоферолу. Це також можна пояснити тим, що клітинні структури руйнуються і вітамін вивільняється з них. У той же час приготування корнеплодів, таких як картопля, батат, призвело до зменшення вмісту вітаміну Е. А тепер вітамін А. Збереження бета-каротину в приготованих овочах коливалось від сорока відсотків до ста двадцяти п'яти відсотків. Так, сто двадцять п'ять відсотків – це не помилка. В таких овочах, як броколі, шпинат, мангольд, після приготування бета-каротину стало більше, тому що термообробка руйнує клітинні стінки, вивільнює бета-каротин з хлоропластів і значно збільшує його біодоступність. А ось інше дослідження, зараз вам покажу. Тут досліджували сушіння кабачків у різних видах соків і при різних температурах. Найкращі результати – вакуумне просочення і низькотемпературне сушіння. Тут колір, текстура і користь зберігаються найкраще.
А яким чином ви готуєте овочі? Напишіть в коментарях, що ви обираєте: парити, сушити, варити, можливо, мікрохвильовку використовуєте, або, можливо, навпаки, її боїтесь. Давайте це розберемо з наукової точки зору. Напишіть про це в коментарях, і ми розвіємо з вами усі міфи. Що, кабачок врятували, вітаміни зберегли, навіть мікрохвильовка в сьогоднішньому випуску отримала знак пошани. Що ще? А ще вітамін Л, між іншим, покращує настрій, дає енергію тілу, так що тіло каже: ого, я живу. Що це за звір такий, цей вітамінчик? Дивіться в наступному відео. Тут підписка, дзвіночок теж тут, а лайк як олія до батату. Дрібниця, а користь велика. З вами була Ольга Степанова, нутриціологиня, яка знає, чим фарширувати не тільки кабачок, а й життя.